Друзі, перші про головне, поїхали. Поки йдуть переговори в США, лунають вибухи по всій країні. Зокрема, нова атака по Києву, але все по порядку. І так ввечері двадцять сьомого лютого весь інтернет гудів новинами про закінчення війни і про унилого Лаврова. Трамп зустрівся з британським прем'єром і наговорив там нового. Трамп, говорячи про Путіна, заявляє про готовність довіряти, а не перевіряти. Трамп на питання, чи вважає він, як і раніше, Зеленського диктатором, відповів: хіба це я говорив? Я не думаю, що Путін знову вторгнеться, якщо буде мирна угода з Україною, каже Трамп. Крім того, США погодилися збільшувати військову допомогу Україні спільно із союзниками, заявив генсек НАТО. Про це оголосив Марк Рютте за підсумками телефонної розмови з президентом США Трампом. За його словами, Україна отримає допомогу на мільярди доларів і гарантії безпеки. Також вони домовились про значне збільшення інвестицій в оборонно-промисловий комплекс країн НАТО. Перед зустріччю з прем'єр-міністром Британії Трамп заявив, що є просування в досягненні мирної угоди між Росією та Україною. І США провели хороші переговори з обома країною. Своєю чергою британський прем'єр Кір Стармер заявив, що лідери будуть обговорювати, як впевнитись в тому, що Росія не порушить будь-яку можливу угоду. Трамп заявив, що американці на території України і їхній бізнес – це вже гарантії безпеки. Втім, нам поки своє робити, і поки Росія атакує нас, ми даємо їй потужну відповідь. Сьогодні вночі росіяни підняли тушки понад дванадцять літаків, сотні дронів на прикордонні Р Ф спекотно, але не через атаку по Україні. Ми били превентивно, збиваючи їхню можливу атаку. Карма приходить в будинки кожного росіянина. двадцять восьмого лютого, в останній день місяця, з самого ранку успішна масована атака у відповідь на удар Р Ф по Україні. Курський напрямок тільки розпочався, окупанти вже вирішили помститись. Втім, українська помста в рази потужніша, понад шістсот загиблих за ранок. Патрушев буде скликати терміновий радбез, восьмий за останній час. Путін кричить, сім областей Р Ф топить снігом, грязьовими потоками через прориви дамби. Основною вимогою росіян під час заморозки буде спільна відмова від бомбардування критичної інфраструктури. Мабуть, росіяни таки відмовляються від ударів на нашій енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня. А тут Трамп продовжив санкції, ГЕС росіян Захід не поремонтує, пів Росії наразі без світла і тепла. Стають заводи, олігархи втрачають мільярди, буквально замерзають цілі міста. І от знову, коли окупанти пробували вдарити по ТЕЦ, почали горіти їхні. В цю гру можна грати вдвох. В той же час, п'ятниця шоста ранку почалась для них дуже плачевно. ГІС Пітера знову повністю три шлюзи прорвало. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості в даному регіоні стали. Міста затопила вода. Пішла ситуація, вийшла з-під контролю. Всі сили резерви Р Ф на сході. Тому оперативно взяти ситуацію під контроль вони просто не можуть. Після підриву аварію вчасно не ліквідували. В небі кружляє транспортна авіація. Ситуація виходить з-під контролю Патрушева. А в ці секунди Наразі в Москві знову палає, було чутно вибухи у Кучково, хтось дизель розлив та прикурив. Пишуть про вибух бензовоза перед стоянкою одним складським приміщенням, де зберігалась велика кількість цивільних дронів. Совпадіння, як люблять казати окупанти, не думаємо, на ранок двадцять восьмого лютого в Москві горів нібито цивільний склад. Хоча насправді військові піднімали навіть військові гелікоптери з навісними системами тушіння. Крім того, горіли таємні стратегічні об'єкти Кремля. Після ударів дронами понад тридцять вісім паляниць рознесло аеродроми і бункера. Також спалахнув склад і Підмосков'я. Як бачимо, кількість пожеж за останні два дні зростає, помста за Київ. Хтось говорить про диверсії, хтось про випадковість, хтось навіть про удари дронів, а України вже є такі, принаймні російське П П О. Це на собі точно відчуло. Російська протиповітряна оборона абсолютно не готова до інноваційних розробок Укроборонпрому. Йдеться не лише про застосування гібрида ракети та дронів під назвою «Паляниця» і про ударні безпілотники великої дальності. Таку думку висловив Дмитро Снєгирьов. Те, що ми побачили ураження тилового аеродрому В К С Р Ф, йдеться про аеродром в Мурманській області, я нагадаю, відстань тисяча вісімсот кілометрів, засвідчило факт повної безпорадності російських систем П В О, зазначив він. Аналітик зазначив, що Росії просто не вистачає комплексів П П О і нема чим прикривати аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Яскравим свідченням того, що Росія відчуває гостру нестачу в системах П П О і П Р О оборони, став той факт, що комплекси С чотириста знімаються з бойового чергування в Калінінградській області, перекидаються або на територію окупованого Криму, або на захист стратегічних об'єктів Московського регіону. Тобто не йдеться навіть про прикриття аеродромів базування стратегічних бомбардувальників, які входять до ядерної тріади Р Ф. Це показово, це свідчить про те, що система П П О не вистачає, і російське В П К не справляється з їх випуском, коментує гість. Снєгирьов нагадав, Москва зриває міжнародні контракти на постачання П П О. Російська сторона на даний момент не виконала міжнародний контракт про постачання системи С чотириста Індії, свого стратегічного партнера. Я нагадаю, договір було укладено ще у вісімнадцятому році, а на даний момент російська сторона заявляє про його пролонгацію до двадцять восьмого року, причому основною причиною називає активні дії української сторони щодо використання безпілотників. І основний акцент робиться на дальності їхнього ураження і вдосконалених тактико-технічних характеристиках, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.